У світі стільки болю, терору і страждань. Сьогодні у людей багато запитань. Чому Бог допускає, чому це зло прийшло? Прокляття, війни, смерть планету потрясло. Але при чому Бог? Бог зло не допускає. Сама людина вчинками всіх вершників пускає, всю владу їм дає і землю жах вкриває. Коли приходять вершники, вони усе стирають. Матерію, всі цінності, з лайном усе змішають. Перший вершник – це дух сатани, брехнею та оманою полонить розуми. Другий вершник – це дух війни, несе спустошення, терор тисячоліттями. Третій вершник – дух мамони, заради грошей люди на все готові. Вершник четвертий – це смерть і пекло, вбивства, аварії, хвороби принесло. Коли приходять вершники, вони усе стирають. Матерію, всі цінності, з лайном усе змішають. Але є п'ятий вершник, і це Ісус Христос. У ньому тільки вихід, бо Він і є наш Бог. Подолав Він смерть і пекло, війну і сатану. Сьогодні ти віддай своє серце йому. Але є п'ятий вершник, і це Ісус Христос. У ньому тільки вихід, бо Він і є наш Бог. Подолав Він смерть і пекло, війну і сатану. Сьогодні ти віддай своє серце йому.